Ігри Мемо, як давати, коли давати і які є варіанти ігор з ними. Дивимося далі. двадцять чотири карточки такого цупкого формату. Починаємо з найменшими дітьми від дев'яти місяців з тварин. І далі вже можна використовувати зі старшими дітками емоції. Складаємо донизу зображенням всі картки і попарно перевертаємо, шукаючи однакові. Ні, не однакові. Переверт. Другий варіант гри з дітками від дев'яти місяців, коли ми шукаємо такий самий. Знайди мені ведмедика, де ведмідь? І дитинка шукає. Ось, молодець! Третій варіант гри. Називаємо дитині кожне зображення, потім перевертаємо і просимо, а знайди мені, де зайчик? І дитинка згадує, згадує, ось! Молодець! Четвертий варіант гри. Ми поговоримо, хто це? Бджілка! Як робить бджілка? Для того, щоб дитина краще запам'ятала. Дитинка закриває очі, ви її просите, накриваємо одне із зображень, відкриває очі. Хто в нас тут сховався під скляною? Корівка, му, молодець! П'ятий варіант. Викладаємо перед дитинкою картки, запам'ятай, це в нас хто? Коник, курочка, пінгвін. Запам'ятовуємо, закриваємо і просимо дитинку назвати послідовність. Хто був першим? Коник і так далі. Гарних ігор!